Всім привіт! Так, у нас сьогодні подорож на велосипедах.
Ставиш мене вперед, Емір? А куди? Туди?
Ми їдемо в Ніжбор.
Так, давай мене вперед.
Ось бачите гору? Оце ми там правіше їдемо на Ніжбор. Вчора ми купили велосипед Еміру.
Не вчора, 2 дня назад.
Сьогодні купили Інесі.
У мене новіший
А я йду пішки. Ні, ми зараз візьмемо в оренду тут в Гіскові велосипед, і я теж поїду.
самокат.
А тут у нас такий крутий спуск. Інна сьогодні вчиться їздити.
І тут один дядя.
У мене ніколи не було велосипеда.
Я в шоці був. Я кажу, ти що, не вмієш їздити? Вона каже, я не вмію.
Я теж
Я в дитинстві, каже, один-два рази в когось там взяла, під рамою прокаталась і все. Це
не розумію.
Ну, до речі, це моя мрія колись була.
капець.
Ну, ми так жили, що не було коштів. І не було велосипеда, а в центр треба було йти 3 кілометри. Давай сюди.
Дивіться, в Еміра прям новий-новий.
З Праги взяли і так і не катались.
Так, йдемо, коротше, бо вже вечір.
Пусти мене вперед, синок.
Ні.
Even in my darkest times, you came just to see if I'm holding on.
Покажемо вам трохи нашої місцевості. Тут у нас недалеко Чиняни, китайський магазин. Ну, китайці тримають магазин. Там є куб. Ми сюди часто ходимо скуповуватись. Ну, таке, що необхідне, то що ціни все одно вищі, як в Беровні. Ми, якщо треба закупитись добряче, то ми закупляємося в Беровні. А тут ми купляємо таке саме необхідне. Ну, так якби у нас в Шаргороді теж такі є магазинчики. Ось куб. Ну, це трошки краще. Це сеть магазинів. По селах, я так розумію, я не знаю, чи є в містах, но ну, непоганий магазин, там ціни більш-менш нормальні. А ми їдемо далі. Я йду, Інеса толкає велика. У нас зараз 4 кілометри маршрут.
Що там, Емір?
Поїхали, поїхали.
Там 10 кілометрів.
Болт. Як 10? Ні.
10 ми йшли ж пішки.
Ні, ти що, 10? Ми щоб 10 проїхались.
Так, ми ж пішки йшли.
10 кілометрів це як до Мурафи.
А, 5, бо туди й назад. Коли я зламала руку.
Так. Ось тут автомати є. Морозиво, водичка там.
Морозиво можна купити, водичка.
Да, там цікаві такі.
Переходимо.
Ну, не дуже смачні, ми їли зимою.
Ні, спиняй.
А ось тут морозиво розсипне чи наливне, не знаю.
Їдемо тако.
Ну, дуже смачне морозиво.
На великом всі
Прикольно, тут є що вибрати. Вони до 6 годин працюють. Тут річка вже. Там, о, бачите, там відпочивають. Тут пошта.
І тут є велосипеди, якраз три штуки. Тут зазвичай буває більше їх. Але сьогодні три. Буває так, що понаїжджають насипом штук 20, що навіть оцих оціків не вистачає. Вони вже тут стають просто і залишають. Ну що, у вас то велики є, а мені прийдеться платити. Так. Ми скачуємо додаток. У нас є додаток і на зараз оплатить. А, чекай, це я можу через свій. Такий додаток можна просто через камеру. І воно знайде цей додаток. Опс. І тут є така функція оренда зараз. Орендуйте зараз. Взяти на прокат.
Угу.
Опс. Орендуйте зараз. Все. Він відключив. Тут вийшов. Ага, а що таке? Поломаний? Поломаний.
Бери той другий. Завершити.
Показати оренду. Повернути велосипед. Давай защелкнемо його. Нам поломаний не треба. Повернути велосипед.
Один, два. Другий, да.
Орендуйте зараз. Орендуємо. Взяти в оренду. Єсть. Все. Це відключився, все нормально. О, це вже нормальний. Я думаю. До речі, він сам їде наполовину. Він просто. Тут є акумулятори, да, і ти собі підкручуєш, якщо де треба. Блін, якби це ще й руль настроїти. І прям так допомагає їхати. Що, поїхали?
Угу.
Ну що, ми на колесах. Їдемо, покажемо вам наші краєвиди. Ось такі тут гори, краса, річка тут відпочивають, так хоч би не втаранитись в Інесу.
Угу.
Ось там є такий ресторанчик цікавий. Ми там вчора сиділи, пиво пили. І дуже смачно готують. От прикиньте, в селі і ресторан. І досить такий, що не в кожному місці є такий ресторан. Якось ми знімемо, покажемо.
This back and forth is driving me insane.
Опа-па. Почекай, я вас там ззаді зараз знімлю.
Please just let me go.
Переїду.
Їде мама наша, да?
Це не мама.
О.
Це не мама.
Мама, мама.
Я, до речі, вже тут не везла, а їхала.
Да, на тому ти просто везла, на цьому їдеш, бач, молодець.
Угу!
Все, їдемо далі. Все цікаве лише попереду. Емір, не жени.
Я відчуваю педалі, я чувствую, як я їду, понімаєш? А той просто їдеш собі, як на мотоциклі.
Сам їде. Тут овечки були. А зараз що вони є? Тут ми зимою приходили і знайомилися з овечками.
Їдемо до овечок. Їдемо до овечок. Привет.
А ось є пару штук. Оп. Бачите? Пару штук є. А чого вони туди голову засунули? Їдять чи їм жарко?
Їдять. Їдять.
Бачите, заряджений. 4 поділки. Це вистачить на часа 3, 4 вроді би.
Какашки обережно. На козліка. Зупинимося трошки.
Ні, їдемо, їдемо далі.
Я хочу шльом поправити.
Ну що, мам?
Good, very good.
Мам, до речі, я сам на двох колесах вирішив на покришку.
Мір каже, що вже пам'яті на телефоні не стає. Все там стає. Ми їдемо далі. Так.
Традоніце.
Страдоніце.
Традоніце.
Це ще одне село тут. А я думав, що це Ніжбор буде відразу.
Традоніце.
Коротше, ще одне село тут таке маленьке, коротеньке, і далі Ніжбор.
Місто.
Ну, ми до Ніжбора не будемо доїжджати, ми там зупинимося в такому кораблику.
О, коні, я ж сказав, що тут коні.
Дивіться, тут коноферма якась.
Добрий день.
Добрий день.
Я сказав, що там.
Прикольно. Там ще лагер ми будемо проїжджати.
Він уже там немає його. Такий приємний
Тут у нас така розвилочка зараз буде.
Ми що будемо такий приємний город виїжджати.
І там буде краса починатись. Хоч би батарейки стало, а то вже розряджається. Машини тут їздять капець. Думали, що там де-не-де буде проїжджати машина. А ні. А!
Який приємний город.
Поїхав.
Добрий день. Тут дуже привітні люди.
О, Рено!
Посміхаються. Там же для машин тупік. А для нас ні. Все тільки но починається. Щось там мене шаркає.
Ксенія тільки починає.
Ми під'їжджаємо до річечки. Колеги, добрий день. Аудюшка прикольна. Тут міст пішохідний. А, і велоходний. Ось тут краса відкривається.
Привіт!
Добрий день.
А тут бачиш, теж купають.
Да?
Ай-яй-яй.
Тоже пляж, дивись, можна приїхати якось покупатися
Добрий день.
А я там зможу?
трошечки.
Тут чистіша вода, ніж тут.
Да.
Да.
Їдемо, їдемо, не зупиняємося.
О, площадка!
Да, дитячий майданчик.
Зупиняй! Корабель. А по дорозі нам
Ну що, їдемо, їдемо, крутимо педалі.
мені удобно! Капець!
Тут кусочок є поганенької дороги.
Нормально.
Що це таке?
Ми в Україні.
А я одною рукою їду, прикиньте.
Капець.
Який я спец.
Ну так в тебе горний велик підійде.
Привіт.
Так. Під'їжджаємо ми до першої нашої зупинки. Вроді би. Чи це ще ні?
Ні.
Там, де ми перший раз пиво пили.
А, ну, там так.
Бі-бі.
Ходити тут не можна.
Пахне травою.
Бачите?
Угу. Кошеною спапаної бензопили, а не бензокоси. А тут, бачите, закрито вже.
Перший раз ми заїжджали сюди, тут морозиво, пиво.
А рідко де робили мороз, хіба там зробили грязь.
Вони відкриті. Но ми поїдемо в краще трошки місце.
О, я вже о, ми прибули.
Бачите, скільки людей? Така полянка там.
Ось вже той корабель.
Капець, хто би міг подумати, що це я буду.
Ось корабель той.
Я такий домашній, що я буду в Європі. Даже не знаю, як прийдеться коли звідси їхати, то зі сльозами на очах.
Корабель.
Добрий день. Ми під'їжджаємо. Дивіться, бачите, по бокальчику вина взяли.
Мам, їдь, бо зараз колесо тобі.
Во.
Відпочивають. А столиків нема? Ага. О, нам є столик один.
Мені немає місця.
А ні, ні, ні.
Фу, хоч один столик.
Ой, тут щось воняє. Тут не пахне.
Там ще метрів 100 і Ніжбор. Там ще краща полянка, але тут природа.
О, я бачу там один стол.
І ми зупинимося тут.
Воно є маленький столик, але там тільки два місця.
Голубенько тут.
Ага.
Ні, то ми тут можемо собі.
Щось смердить.
Ай, блін.
Да, кстати.
А йдемо спитаємо.
Поїхали.
А воно далі ще є столик.
Поїхали звідси.
А, є ще десь там?
Ти далеко.
Можна.
Бач, тут оцей кораблик. Коротше, будемо шукати місце. Зараз ми розвернемося і десь присядемо.
Я знайшов.
Печі на розвилці. Давай тут розвертайся круг цього дерева і там десь присядемо.
Чого?
Да.
О!
Розвертайся. Там автобуси. Оп-оп. Я колись дограюся, що я тако знімаю, вимахуюсь.
Ну.
Ми вже тут. Взяв я з собою цього переводчика, він нічого не перекладає. Я тут щекаю, микаю. Хотіли ходога взяти, немає ходога, взяли якісь гранулки і пива.
О, на гітарці грають, на гітарці. На гітарці ось грають.
Да, де?
О.
Да, на гітарці грають. Чекаємо замовлення. Так, наша зупиночка. Іни немає лапки. Завтра ми це поправимо. Зато є пиво.
Га?
І Міра якийсь лімонад.
З льдом.
Моє пиво, ще чекаємо якусь картошку. За ваше здоров'я.
Загеський вечір.
А там я вчительку бачу, і Міра.
Да.
Отому.
Да.
Це директор школи.
Ні.
Да, вчителька.
Вчителька? Хоче зарисуватися перед вчителькою.
Хтось кричав Емір.
То так
Він хоче всім похвалитися, що в нього велосипед є.
Ну, він довго його чекав.
О, вчителька.
Думаєш, чого ми так не живемо? Капець, ніби в рай попав. Музика, люди їх ходять
Ніби одна земля, одне небо, одне сонце, а все так по-різному.
Ви ж подивіться, та сама трава, да? Всі дерева, все то саме, що у нас в Україні, все то саме. А люди йдуть, тобі посміхаються, привітливі. Капець.
Давай в лагерь заглянемо.
Even in my darkest times, you came Just to see if I'm holding on.
Да.
Бабулі йдуть.
Мені скаже, Інеса, я біжу, думаю, помогти треба.
Знімаю.
Я кажу, знімай.
Він каже, знімай.
Подивись, що це ми заказали. Бля, руки рвуться.
Що це, якийсь пиріжок, що це таке?
Я не це сир. От тепер.
Емір вже впав з велика, був папа.
Все, подер вже, да?
На траву впав.
Нападає.
Сонечко світить. Пива по одному нам мало. Заказали якісь гранулки, якийсь сир, не знаю, будемо пробувати.
Угу.
Що це за сир?
Я думаю, що це камамбер.
Я ще таке не пробував. Ти пробував?
Салфеток нема.
Дайте понюхати.
А ви не взяли салфеточку?
Ні.
Як пахне.
Емір, біжи попроси серветки.
Вони не мають.
Моє пиво, Інине пиво. Ви бачите? Подивіться на Іну. І подивіться на мене. І скажіть, хто більше п'є пива.
О.
Отак може бути.
Іна.
It's driving me insane.
Як стецько прилизаний.
Моргни сюди.
Please just let me go.
Моргни.
And I'm making it clear, you're my biggest fear. I'm moving away, there's nothing to say. I know where to go and it's not where I've been. And I'm
Всі трьох синок.
Все. Всім пока. Ми їдемо додому. Дуже класно, але якби ще в мене був свій велик, було б ще класніше.
Мы не знаем, что это такое.
Дуже кльово, хочеться прям кататися. Тут така рівна дорога, і Мір навіть не втомився. Він каже: папа, ми проїхали 4 кілометри туди і 4 кілометри назад. Він каже, папа, я би ще катався. Капець, дуже класно.
8 кілометрів.
Таке, знаєте, відчуття, як в дитинстві. От прямо їдемо ми,
Позор!
ніби я 20-25 років назад, коли перший раз сідав на велика, їхав кудись там, в садки, куди ми там тільки не їхали. В ролі їхали, 10 кілометрів було нам цікаво, під горби, там, куди хоч. А тут по такій дорозі цікаво просто їхати. Просто нема слів, я не знаю. Це, знаєте, ніби як другий раз в дитинстві побувати. Дивіться. Я покажу вам, дивіться, овечки наверху, бачите? А, чи це тюки?
То овечки.
Чекай, чекай. Що це таке?
Овечки.
Які овечки?
Так, ми під'їжджаємо, приїжджаємо. Де? Бачите, один велик лишився. Всі сьогодні.
А він взагалі не функує.
Так, і ми тут стаємо в парковочку, не вписалися, їде, Вітька летить. Так. І воно зараз автоматично має списати. Опс. Що, защелкнувся? І тако опс. Все, ми приїхали, йдемо додому. Вони ще їдуть.
Так ти заверши поїздку.
А я йду додому. А, да, завершу поїздку зараз в додатку. І на складинов. На складинов. Завозимо велики. У нашу тут така є подсобка. Опс. Опс, опс. Дивіться, скільки тут великів. Що тут робиться?
На мій не будемо збирати. На Каріну.
Що тут робиться? Треба нам ще місце знайти. Сьогодні перший раз будемо ставити велик. Ми на твій спрям, то що.
Ні, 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 ні.
Да, то що це твоя мама. Все.
Не дамся.
Припаркували ми велик. Подивіться, який біля нас стоїть.
Я мама. Електро, подивіться.
Електро, тут батарейки зняли, щоб зарядити.
Подивіться на цю підножку.
Ано, реально крута підножка. Щоб ви розуміли, такий велик коштує десь тисяч 70-80 корун, як машина.
А ви подивіться.
Хороша машина.
Пап, тобі треба отакий самокат. Пап, пап,
Спідометр, все. Ну і наш теж не гірше виглядає за 3000 і 70, да? Не набагато гірше.
пап, тобі треба отакий самокат.
Да.
У мене є самокат і велик.
Все, на добраніч, пішли.
На добраніч, мій велик.